Коли учора ввечері почали сипатися одна новина за іншою, я, власне кажучи, спочатку не повірив своїм очам. А потім, як каже моя кума, я сів на задні ноги. Лише учора ми з вами, друзі, на моєму каналі «Шалений Кіт» обговорювали унікальні операції, які в дві тисячі двадцять п'ятому році здійснила, зокрема, ГУР, Головне управління розвідки Міністерства оборони України, очільником якого є Кирило Буданов. І казали, що ці операції вже увійшли в усі підручники роботи спецслужб. І учора ж ввечері виявилося, що Кирило Буданов вже не очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. В країні, яка вже майже чотири роки протистоїть повномасштабній військовій агресії з боку Російської Федерації, посада очільника військової розвідки виявляється нижча за рангом, ніж посада голови Офісу президента. Саме на посаду голови Офісу президента учора і був призначений Кирило Буданов. Сказати, що я в шоці, друзі, це взагалі нічого не сказати. Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на своєму ютуб-каналі «Шалений Кіт». Заваріть собі запашної кави, сідайте зручніше, обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви чомусь цього ще не зробили. І давайте з вами разом будемо розбиратися в цих призначеннях, перепризначеннях. Забігаючи вперед, друзі, скажу, що це не єдина, мало кому зрозуміла новина. Але тим не менш.
Минуло більше місяця після відставки уже колишнього керівника Офісу президента Єрмака, і Зеленський оголосив ім'я нового. Ним став нинішній керівник розвідки Кирило Буданов.
Хто з вас, друзі, може собі уявити, що, наприклад, в Ізраїлі успішного директора Мосаду, хоча військова розвідка там називається Аман, тим не менш, знімають з посади і потім призначають керівником канцелярії прем'єр-міністра. А всім громадянам це продають як підвищення і посилення е, національної безпеки цієї країни. А в Ізраїлі національна безпека країни стоїть на першому, другому, третьому, п'ятому і, напевно, п'ятнадцятому місцях. А вже потім все інше. Те ж саме можна, ну, уявити, вірніше, не можна уявити в США з директором Ц Р У або у Великій Британії з директором розвідки Мі шість. Вчорашня новина, зокрема про спочатку звільнення Кирила Буданова, а потім призначення його на посаду голови Офісу президента, в соцмережах здійснили ой яку хвилю. Ці новини обговорювали всі без виключень.
Я вам, друзі, зараз наведу думку як одних, так і інших. А ви вже на підставі цього складіть свою думку і обов'язково напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Багато хто в цих всіх перестановках, в цій історії вбачає початок операції «Преемник». Ну ви пам'ятаєте, друзі, я устал, я ухожу. Тим паче, майже всі соціологічні опитування показують наступну картину. Якщо завтра другий тур президентських виборів і в нього виходять Зеленський і Буданов або Зеленський і Залужний, у будь-якому випадку Зеленський програє, причому програє з дуже великим відривом. І хтось припустив таку собі думку, що для того, аби прибрати з цієї, скажімо так, передвиборчої шахової дошки фігуру Буданова, його призначили на посаду голови Офісу президента. Мовляв, там він набере собі певний антирейтинг і вже буде не такий небезпечний для діючого президента України Володимира Зеленського на майбутніх виборах. Хоча сам Кирило Буданов, якщо я не помиляюсь, жодного разу не висловлював своїх президентських амбіцій. Але, на мою думку, ще рано взагалі-то думати про вибори, про перший тур, про другий тур, хто кого перемагає, у кого які рейтинги. Тому що йде війна. І Російська Федерація в цій війні ставить для себе ой які цілі. І тут на фоні цього, що проти нас діє спецслужба, яка не дарма їсть свій хліб, мається на увазі і ГРУ, і Ф С Б, нехай і С Б У, і ГУР неодноразово надавали їм по сусалах, вони нікуди не поділися. Якби ж на його місце поставили би людину, яка була точно така ж успішна, ну, можна було б трохи видихнути. Але ні, на місце Кирила Буданова вже призначили Олега Іващенка, колишнього очільника Служби зовнішньої розвідки України. Наскільки він буде ефективний на посаді очільника військової розвідки і чи продовжить ГУР ті ж самі операції, такі нахабні, зухвалі, сміливі і успішні, час покаже, хоча з іншого боку немає у нас ніякого часу. Ось що про це написав в одній з соцмереж Борислав Береза. Для того, щоб зрозуміти, що відбувається і чи будуть у Буданова розв'язані руки, треба буде подивитися на кадрові призначення. Якщо в Офісі президента залишиться Бевз з Власюком, які були приведені Єрмаком і повністю під ним, а також якщо залишиться на своїх посадах Олексій Кулеба, Кіпер та інші люди Єрмака, то все буде зрозуміло. Беремо попкорн і дивимось далі. Але в той же час є і протилежна думка Тараса Березовця. Вибір Буданова на місце глави Офісу президента – це сигнал міжнародним партнерам і Росії про перехід влади на рейки війни. Крім того, призначення майстра спецоперацій найбільш складного рівня – це також означає, що таємної війни у тилу противника стане ще більше. Генерал замість цивільного в кріслі глави президентського офісу також неодмінно означає збільшення числа військових в найближчому оточенні Верховного головнокомандувача. Цікава думка. Виявляється, що якщо призначити Кирила Буданова на канцелярську посаду голови Офісу президента, то кількість таємних операцій на території ворога, мається на увазі Російської Федерації, стане більше. Справа в тому, що це взагалі не обов'язок голови Офісу президента таємної операції. Сама посада про себе каже: голова Офісу президента. Це канцелярська посада. Але ні, є дуже багато різних думок. І, друзі, якщо ви вже склали своє відношення до всієї цієї історії, і якщо ви вважаєте, що, наприклад, Тарас Березовець правий або правий Борислав Береза, обов'язково напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Не соромтеся. Також пропоную звернути увагу на думку іншого блогера Кирила Данильченка, якого знають в соцмережах под ником Ронин. Но главный вопрос, зачем вообще разведчик во главе президентской канцелярии? Все просто. Война перешла в ту вязкую фазу, где классическая гражданская бюрократия уже не вывозит. Президенту и системе сейчас нужны не теплая ванна и отфильтрованные папочки, которые приятно читать за утренним кофе, а сухая, жестокая, порой уродливая правда. Только кадровый спецслужбист умеет работать с информацией так, чтобы не врать начальству ради сохранения своего стула. Я надеюсь, это конец эпохи хороших новостей и начало эпохи холодного расчета. Кроме того, грядущие процессы по финализации войны – это, по сути, глобальная спецоперация, а не просто дипломатический раут. Тут мало знать протокол, тут надо считывать блеф врага, знать его скрытые болевые точки и неочевидные рычаги давления. Руководить этим процессом должен не завхоз и не медийщик, а человек, который годами обыгрывал контору на их же поле и давил на эти точки. Надеюсь, Буданов превратит административную машину из неповоротливого монстра в оперативный штаб. Цікава думка, яка не зовсім зрозуміла мені. Ну, якщо тоді йде мова про дипломатичну роботу, вірніше, про дипломатичні ігри з Російською Федерацією, якщо хочете про дипломатичні спецоперації, то тоді це питання до міністра закордонних справ. Це його робота. Але ні, чомусь ми цей кусок відриваємо від Міністерства закордонних справ і передаємо його голові Офісу президента. Друзі, я дуже хотів би помилитися, дуже хотів би помилитися і вже потім через якийсь то проміжок часу сказати, що, пам'ятаєте, ми самі обговорювали, і тоді я був неправий. Але щось мені підказує, ось чую, скажімо так, за гривком, що тут все набагато простіше. Прикриваючи ось такими от гаслами, що все ще зараз як посилиться, як буде ого-го, у нас взяли і понизили рівень, скажімо так, впливовості нашої військової розвідки, впливовості в першу чергу на нашого ворога. Ще раз кажу, друзі, я хотів би помилитися. Також є друга новина, яку я не можу зрозуміти, так же, як і не можу зрозуміти третю новину, яку ми також з вами, друзі, зараз будемо обговорювати. А там є про що поговорити. Так що не перемикайтеся, залишайтеся до кінця, дивіться до кінця і ще раз. Пишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку стосовно цього всього. Учора президент України фактично анонсував зміну міністра оборони України. Угу.
Новим міністром оборони України я запропонував стати Михайлу Федорову.
Я цю новину прочитав вже зранку і, власне кажучи, ну, офігів. Потім поперся на Вікіпедію, аби подивитися, а скільки ж був на своїй посаді Денис Шмигаль, і знайшов там ось таку картинку. Зверніть увагу, вже на Вікіпедії написано, що Денис Шмигаль був на своїй посаді по друге січня дві тисячі двадцять шостого року, тобто по сьогоднішній день. А преємник також вже прописаний пан Михайло Федоров. Справа в тому, що міністр оборони не призначається через хотілки президента. За це мусить проголосувати Верховна Рада. Але таке враження, що вже все давним-давно вирішено. І от, будь ласка, підтвердження на Вікіпедії. Ну, з іншого боку, воно й зрозуміло. Денис Шмигаль на своїй посаді вже майже півроку, мається на увазі на посаді міністра оборони України, дуже давно засидівся і пора його міняти. До речі, а скільки взагалі у нас було міністрів оборони а, під час повномасштабного вторгнення? Давайте з вами порахуємо разом. А, в першу чергу це був Резніков, раз, потім Умєров, два, потім Шмигаль, три, і ось, будь ласка, пан Федоров буде четвертим міністром оборони за чотири роки. За часів взагалі-то керування «Слуг народу» з дев'ятнадцятого року він вже буде шостим міністром оборони. І тут в повітрі висить отаке здоровезне питання. Про яку саме ефективну роботу Міністерства оборони може йти мова, якщо там міністрів міняють, ну, як, як рукавички? Денис Шмигаль навіть півроку не пробув на своїй посаді. Хоча дехто подейкує, що він був набагато ефективнішим, ніж е, Умєров. Але питання до президента України тоді. Володимира Олександровича, дорогой ви наш горячо любимий. А коли ви висували, ну, кандидатуру Дениса Шмигаля на посаду міністра оборони, ви чим думали? Ви ж розумієте, що Міністерство оборони в воюючій країні – це надважливий шмат роботи. Міністерство оборони – це про забезпечити воюючу армію всім необхідним. Від трусів закінчує зброєю. І виявляється, що півроку тому ви призначили неефективну людину, якщо зараз готові її зняти. Тобто виявляється, що Україна втратила нахрін ці півроку. Так чи ні?
Нема пауза. Той же Борислав Береза ось як коментує цю новину. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров стане новим міністром оборони, заявив Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні. Він знову трохи загрався. Впевнений, що по його команді Верховна Рада проголосує за будь-яку його забаганку. Але Федоров міністр оборони, схоже, це не про перемогу, а про освоювання бюджетів. І бачу, що кожен наступний міністр гірше попереднього. Бляха, це якийсь треш. Тасують колоду. Знову ліжка пересувають в цьому борделі, ну, як в тому анекдоті. Хоча, повторююсь, дехто подейкував, що Денис Шмигаль був більш ефективніший менеджер, ніж Рустем Умеров. Так що тут з думкою Борислава Берези можна не погодитися. Але то вже дрібниці. Дана Ярова на своїй сторінці в соцмережах пише коротко і всім зрозуміло. Кажуть, Шмигаля на міністра енергетики відправлять. Знайшли такі камікадзе. Дійсно, є така інформація, що, скоріш за все, Дениса Шмигаля призначать на посаду міністра енергетики, тому що ця посада доки без очільника після гучного корупційного скандалу, який ми всі, друзі, знаємо під ім'ям Міндічгейт. Також, мої дорогі глядачі, хотів би звернути вашу увагу на думку журналіста Тетяни Ніколаєнка. Ось що вона каже стосовно всіх цих призначень. Михайло Федоров, як вже анонсував президент, може отримати нарешті омріяну посаду міністра оборони. Хоча ще місяць тому він був першим ключовим кандидатом на посаду голови Офісу президента, а потім резервним неспаленим кандидатом на новий політичний проєкт, щоб якось зберегти команду Зеленського. Хоча, будемо чесні, це був би все-таки проєкт Федорова, а не Зеленського. Тепер це буде значно складніше. Михайло може бути скільки завгодним ефективним в цифрі, але пара банок гнилої та непоставленої консерви в якийсь вінницький шпиталь, браковані міни і косокриві курточки, і його кар'єра піде на звалище в якійсь підгірцях. Коротше, бажання мають здатність здійснюватись, але в специфічний спосіб. Welcome to hell. Сподіваюсь, хоч цей міністр встигне дізнатися, навіщо існують контрольні зразки і яка їх роль в корупції. Але чесно, міняти міністра оборони в воюючій країні, бо нікого заслати чистити германіві конюшні в Міненерго, це геть кепсько. Ну і третя новина, яка дивує не менше, ніж дві попередні. В соцмережах активно обговорюють чутки, що своєї посади може лишитися і Василь Малюк, голова Служби безпеки України. Його начебто хочуть призначити або на голову Служби зовнішньої розвідки, або на посаду секретаря Ради національної безпеки та оборони України. Неважливо, на яку посаду хочуть його призначити. Навіщо і тут знімати успішного очільника однієї з українських спецслужб?
Служба безпеки України – це в першу чергу про контррозвідку, про протидію російським розвідкам. Ну і, безумовно, безумовно, операція «Павутина». Це, <laughs> да, це справа рук Служби безпеки України, зокрема Василя Малюка. Хто ще в Україні міг провернути таку складну і в той же час ефективну операцію? Коли ця павутина прогреміла на весь світ, впевнений, багато спецслужб, той же Моссад, Ц Р У, Мі шість, ну якщо не ахнули, то почали аплодувати спецслужбам України. І ось, будь ласка, новина. Малюка можуть зняти. Перше питання, та напевно і останнє. Нахрена? Хоча навряд чи це чутки, якщо їх вже коментує депутат Верховної Ради, полковник С Б У Роман Костенко. Спостерігаємо масоване кадрове перезавантаження. Кого звільняють, когось перепризначають. Логіка частини рішень поки не очевидна. І в цьому пориві головне не зламати ключові напрямки роботи та не нівелювати досягнення інституцій. До прикладу, за інформацією з моїх джерел, президент розглядає звільнення голови С Б У Василя Малюка. На мою думку, з таким рішенням поспішати не варто, вважає народний депутат, секретар Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. Він також зазначив, що за керівництвом Малюка С Б У суттєво наростила спроможності як спецслужба. Щодня проводяться системні, складні і часто зухвалі операції. Крім того, С Б У ефективно ловить шпигунів, викриває агентурні мережі та послідовно протидіє спецслужбам ворога. І в усій цій історії, якщо вона правдива, якщо дійсно є плани у президента України Володимира Зеленського зняти Василя Малюка і призначити його на якусь там іншу гучну посаду, в усій цій історії нам, напевно, спробують продати ширму. Мовляв, нічого такого страшного, не хвилюйтеся. На посаду голови С Б У буде призначена ось ця людина, і вона також успішна, і вона там, напевно, була замом у Малюка або ще кимось, що все буде добре. Но є ж історія Моссада, тієї спецслужби, про яку знають всі, обговорюють постійно. Розвідка Ізраїля. Там також мінялися директора цієї спецслужби. Але не кожен був дуже ефективний. Є приклади як ефективних директорів Моссаду, так і не дуже ефективних. Але мова про іншу країну, про Ізраїль. Ми говоримо про Україну, про день сьогоднішній, про те, що коїться за вікном. А за вікном що? А за вікном війна. І якщо навіть на один відсоток ось така рокіровка понизить спроможності України в протидії російським спецслужбам хоча б на один відсоток, це вже Я вважаю це злочин, тому що якщо і робити такі зміни, треба бути впевненим на чотириста відсотків, що вони навпаки посилять спроможності нашої країни. І Російська Федерація отримає не одну павутину, а декілька павутин. І наприкінці свого відео я також хочу звернути вашу увагу на допис Тетяни Ніколаєнко. Послухайте уважно. Тепер про неозвучене, але таки плановане. Чутки про звільнення Малюка і переведення в ер ен бе о чи ес зе ер, Службу зовнішньої розвідки. При всій складності стосунків з цим відомством мушу визнати, нам за всі роки незалежності аж раз поталанило з головою ес бе у, який виявився на своєму місці у потрібній країні час. І хоча багато спецоперацій чомусь фольклорно приписані ГУР, але робились вони руками підлеглих Малюка. І кого поставити на ес бе у в умовах, коли ніде знайти міністра юстиції? Це такий же хріновий ребус, як і сто п'ятнадцять разів міняти міністра оборони. Те, про що я казав. Навіть ще хреновіший. Уявіть, що в нас вже не буде павутини і потопленого російського флоту. Московські генерали зможуть спокійно сідати в машини. Це з глобально відомого. Є ще невідоме. В часи, коли міністром оборони керував король хаосу пан Умєров, іноді тільки дзвінки Малюка зупиняли цих прекрасних людей від укладення охуєзних контрактів. І в історії з моїми улюбленими броніками Департамент військової контррозвідки ес бе у теж зіграв свою невидиму, але позитивну роль. До речі, неоприлюднений аудит, зроблений на прощання наглядовою радою ДОТ, довів, що команда молодості Жумаділова до останнього стояла за контракт друзів Міндіча. Але цих, схоже, ніхто чіпати не буде, як і оприлюднювати аудит. Сторінка закрилась. Так, деяким співробітникам ес бе у не місце ніде, крім лави в суді. Але не вони одні такі красиві. І оце якраз від зміни голови ес бе у може і не змінитись. Ну і дякувати ми все ще пам'ятаємо голову ес бе у Баканова, якого три тижні зі свічками шукали на початку повномасштабки. Як там всі його гаманці? Живі? Отож, якщо подивитись на всі запропоновані зміни, то може видатись, що це якась гранд-ревізія і реформа. Але насправді це може виявитись геть іншою історією, з дуже сумними наслідками і неелекторальними. Те, друзі, про що я і казав. Всі ці призначення, перепризначення можуть зіграти лише в мінус нашій країні. А у нас немає часу потім сидіти і казати, блін, а от треба було, а, давайте знову, давайте по новій, давайте перезапустимо, перезавантажимо. Часу у нас немає. Всім гарного дня, друзі. Слава Україні і слава нашій українській армії.